Принцеса Мононоке дуже глибокий та багатозначний фільм, який, окрім цікавого сюжету, дарує нам надзвичайно красиву естетику, відправляючи глядача у подорож особистісними та суспільними рефлексіями. Тому пропоную вам освітити свої похмурі дні затишним вогником в нашій корчмі на Собовій і заспокоїти рій тривожних думок розмовою про те, яке ж місце психологія посідає в творі пана Міядзакі, як психоаналіз допоможе нам зрозуміти приховані сенси фільму, яке відношення Фройд має до сюжету та де режисер помилився. Аніме Міядзакі пропонує нам зануритися у світ, в котрому люди та духи мешкають пліч-опліч. Як в українській класиці, таке сусідство не завжди супроводжується миром та злагодою.
Мотря молода, то хай робе. Мені вже можна й odpoчить.
Головний герой Ашітака після відчайдушного захисту свого селища від одержимого демоном кнура підчепив прокляття і був вимушений податись у мандри в пошуках порятунку. Тернистий шлях приводить парубка до міста пані Ебоші, котре межує із лісом бога Оленя. Наш герой виявляє, що Ебоші має значні амбіції на природні ресурси лісу, міфічні мешканці котрого цілком справедливо обурені таким зазіханням на святу рослинність, і це призводить до регулярних сусідських чвар із досить серйозними наслідками. Вочевидь, сповідуючи відьмацький нейтралітет, Ашітака намагається зрозуміти і ту, і іншу сторону та знайти для них компромісне рішення, закручуючи вир сюжетного драматизму. Безперечно, сюжет є дуже цікавим та захоплюючим, але він стає ще цікавішим, якщо спробувати поглянути на нього ширше та розкусити значення таких смачненьких метафоричних образів, котрі залишив нам режисер. Також хочу вам нагадати про те, що в мене є Patreon, підписавшись на який ви дуже мене підтримаєте, адже я зможу набагато більше вільного часу приділяти створенню контенту. Мінімальна підписка першого рівня подарує вам доступ до ексклюзивного контенту, чату патронів, вдячної згадки у відео та інвестиції в експорт бавовни на Росію, тому що частина донатів піде на Зе Се У. Окрім цього, відео, котре ви зараз дивитеся, складається із двох частин, і друга буде доступна для вдячних глядачів на Патреоні. І, звичайно ж, дякую тим, хто вже підписався, ваша підтримка надзвичайно важлива. Ми вже з'ясували ключові елементи драматургії фільму та виокремили три основних елемента сюжетної взаємодії – це староста міста, принцеса та Ашітака. І зараз буде складний момент, тому увага, я попрошу вас, тримаючи ці образи в голові, вийти із міжособистісного рівня, який продемонстрований у фільмі, і зайти у глибший особистісний простір, на рівень окремої людини. І якщо ви все зробили правильно, ми отримаємо три складових психіки людини, про які Фройд писав ще сто років тому.
Ніхуя собі,
Назви ці складові мають ід, его та суперего. Тобто виходить, що з цього рівня фільм насправді про те, як функціонує психіка людини. Це були аплодисменти вашій стійкості та концентрації, якщо ви після почутого не вимкнули це відео. Я хочу уточнити один момент. Не варто сприймати Фройда як пророка психології. Його теорія дійсно є фундаментальною та в дечому революційною, але вона далеко, далеко не ідеальна, як і інші його світоглядні ідеї. Проте вона дуже цікава і її знання є досить корисними для власної рефлексії. Тому розпочнемо із аналізу ід. Принцеса та ліс із усіма міфічними істотами, котрі там мешкають, на мою думку, є образом, котрий концентрує в собі природні, примітивні в широкому розумінні цього поняття імпульси людської психіки. Правила, котрі регулюють життя духів, є безумовними та розмитими, вони не проартикульовані та розуміються істотами на інтуїтивному рівні. В своїх реакціях господарі лісу є досить імпульсивними та не дуже керуються своїм раціо. Особливо це помітно, коли сестра Мононоке кидається на головного героя, впиваючись іклами в його голову, незважаючи на те, що він лежав без тями та не загрожував їм. Саме такими характеристиками Фройд описав ід, первинну структуру психіки. Ід, на думку Фройда, є джерелом енергії в традиційному розумінні, а не в
Can't touch this.
Ядром цієї енергії є природні фізіологічні потреби людини, такі як сон, втамування спраги, статевий потяг і так далі. Незадоволеність якоїсь із цих потреб починає глубати людський мозок, аби той відразу почав формувати образи та шляхи її задоволення, стимулюючи людину до виконання цього плану, що й дає енергію. І те, що в аніме ліс є джерелом ресурсів, котрі плекаються його мешканцями, а люди потім ці ресурси використовують для своїх цілей, є надзвичайно глибокою метафорою, котра незвично описує особливості функціонування ід. Простим ключем для розуміння цієї метафори може бути наша потреба в їжі. Втамувати голод ми можемо різними шляхами: приготувати собі щось самому, сходити в заклад чи попросити батьків, аби вони передали голубці автобусом. Але енергію для того, аби піти одним із цих трьох шляхів, нам дає ід, а саме незадоволена фізіологічна потреба. Важливою характеристикою ід є його дикість та неврегульованість. Міядзакі це дуже креативно передає через образ принцеси. Справа в тому, що ід ледь не іде врозріз із суспільними нормами та правилами. Фройд вважав, що суспільство методично намагається втамувати прориви ід в людській психіці. Наприклад, коли ми хочемо в туалет серед натовпу людей, то ми будемо терпіти до останнього, аж доки нам не вдасться сходити Цивілізовано, в умовах відносної приватності, саме через суспільні норми та осуд. І принцеса, як одна із художніх метафор Іт, демонструє нам це протистояння дикого пориву із суспільством, адже вона є представником людей, проте виросла і сформувалася серед вовків, і ми бачимо значний рівень ненависті до людей, нерозуміння та абсолютне неприйняття їхнього способу життя. Вона ніби метафорично демонструє глядачам оце відчуття, коли хочеться, але не можна. Елемент, який в концепції Фройда протиставляється Іт, має назву суперего. Витоки його існування беруть початок із суспільства, котре оточує людину та здійснює безперервний вплив на процес її формування. Суперего в аніме має метафоричне відображення в образі пані Ебоші та, власне, в тому соціально-політичному устрої, котрий вона формує у містечку. Саме вона сюжетно є антитезою мешканцям лісу, адже вони стоять на шляху її інтересів. В противагу нестримності та імпульсивності принцеси режисер нам демонструє холодну виваженість та послідовність старости містечка. Ебоші сформувала довкола себе чимале суспільство, яке керується правилами та нормами, котрі вона директує. Слідування нормам дарує мешканцям стабільність, безпеку та чітке розуміння своєї позиції в цій великій структурі. Кожен там корисний, і ця корисність викликає в них задоволення та, припускаю, щастя. Але все ж люди вимушені платити за це, і ціна доволі значна, а саме свобода волевиявлення. Тоді як ліс керується нормами безумовними, такими, котрі мають хтонічне ядро та існують для підтримки життєвого циклу, і ніяк не зазіхають на волевиявлення його мешканців. Фройд безпосередньо пов'язував суперего із соціумом. На його думку, наш розвиток у постійному контакті із людьми наповнював цю частину психіки засвоєними правилами та нормами, традиціями, догматами і так далі. Суперего диктує нам, яку поведінку можна вважати умовно правильною, а яку неправильною, що піддавати осуду, а що схваленню. Суперего та ід перебувають у постійному конфлікті, і переважання тієї чи іншої структурної частини дозволяють соціуму стереотипно вважати одних людей зразковими його членами, а інших стереотипно маргінальними. Конфлікт цих, так би мовити, психічних ядер у фільмі дуже красиво продемонстрований у одному фрагменті, а саме в сцені бойового танцю між Ебоші та принцесою. Я був глибоко вражений, як Міядзакі змалював їхню протилежність в рухах та виразах облич.
Холодним, виваженим та чітким рухам Ебоші Міядзакі протиставляє нестримну, палаючу та тваринну лють принцеси. Обличчя Мононоке випромінює неприховану ненависть, щире зубасте бажання смерті. Воно демонструє нам, як вона аж іскриться від енергії, котра виривається з леза її кинджалу, тоді як староста зберігає прохолоду в своїх очах. Її лице огорнуте в посмішці азарту від бажання приборкати потік цієї дикої енергії. І якраз в цій сцені між двох вогнів виходить Ашітака, замикаючи собою цей структурний трикутник психіки. Ашітака уособлює своїм образом головний елемент структури психіки, котрий Фройд назвав его. Головний сюжетний мотив Ашітаки – знайти компромісне рішення для обох сторін конфлікту, спробувати переконати мешканців лісу та Ебоші, що люди та духи можуть мешкати поруч в мирі та злагоді. Саме его, на думку Фройда, має бути тим містком, котрий поєднує ід та суперего.
Геніально! Хе-хе-хе, я взагалі нічого не зрозумів.
Его враховує соціальні норми, котрі людина засвоїла за життя, та намагається знайти шляхи вивільнення енергії ід, тобто потреб, які бринять незадоволеністю, і ці шляхи мали б бути прийнятними в умовах соціальних правил. Его розвивається впродовж життя, коли людина пізнає світ та намагається пристосуватися до нього, одночасно не втративши себе. Ашітака дуже відрізняється від інших персонажів, його дитинство та формування особистості пройшло у суспільстві, котре веде свій побут із урахуванням інтересів духів, дотримуючись традицій, проявляючи повагу до міфічних сусідів. Особливо це помітно, коли після вбивства кабана з'являється оракул селища Ашітаки. Вона віддає належну честь духові та висловлює сподівання на прощення, оскільки його вбивство було актом захисту, без підстав бездумного насилля. Також цікавою метафорою є прокляття, котре отримав Ашітака, що присмокталося до його руки, та те, як він його використовує. На мою думку, це якраз і є тим способом використання енергії ід для досягнення своїх цілей без порушення соціальних норм та відмови від своїх потреб. Так, Ашітака стає останньою ланкою, закінчуючи собою цей психічний пазл і розкриваючи всю глибину психологічного боку у творі пана Міядзакі. Але окрім особистісного рівня аналізу твору, його можна розглядати і на міжособистісному. І тут же є за що покритикувати антивоєнні погляди Міядзакі та зробити реконструкцію тези «Ненависть породжує лише ненависть», котра наскрізною ниткою прошиває фільм. Проте ця частина огляду буде чекати вас на моєму Патреоні, до якого я вас всіх запрошую. А наразі сподіваюся, що ви отримали таке ж задоволення від огляду, як і я. Дякую, що завітали в нашу корчму на Собовій та подарували мені свою увагу.